Ну що, шалом бонжур, православні. Давненько не бачились. Скільки тиждень, мабуть, чи більше, я вже забув. В общем, все як завжди. Все кожен день одне і те саме. Зараз 19:25. Я їду вже на друге замовлення. Старт не встиг зняти, бо з дому, прямо з дому получив замовлення. От, і людина вже чекала мене. Так що старт знімаю зараз. Десь начало восьмої я вийшов. Десь так. Зараз ось отримав друге замовлення, буду їхати на провулок Дунаєва. От, працюю як завжди. Бонда, болта, уклон, десь зупинюсь. Покажу вам, і ви постійно під кожним відео. Який планшет, який планшет. Хлопці, заходьте в опис, читайте. Там багато корисної інформації. Читайте і все будете знати. Знать і уметь. <laughs> Так, чекаємо пасажира. Так, щось я закатався і забув, що я знімаю зміну. <laughs> Вже 9:00. А я ото як зняв, що їхав на друге замовлення, так і щось зацепився, замовлення за замовленням, наче непогано так. Іде потихеньку. От. Зараз я вже 21 кілометр проїхав. Так, по крупіночці, по зернишку трохи набиваємо касу. От, ще більш-менш. Головне, щоб було спокійно, щоб нічого ввечері не летіло. І спокійно допрацювати цю зміну. Зараз прийшов шампанський. Шампанський поїду десь, не пам'ятаю, чи на Клубнічний, чи на... Забув, на який провулок поїду. Ціна невелика, но щось нічого не приходило, я стояв, стояв, щось було сумно, сумно аж за край. То я і взяв це замовлення. Може, там біля Аркадії буде повеселіше. Подивимось.
Так, відвіз Полуничний провулок. По дорозі Uber я не вимикаю. От, прилетіло замовлення Тініста. Тініста прийшла на паровозний вокзал. Зараз поїдемо. Працюємо, коротше. Навігація не працює, бо тривога. А от що погано в Uber, я от не розумію. От я їду, а адреса я не бачу. Де її подивитися, я не знаю. Хрен його знає. Їду як намальовано, навігація не рухається, воно пошук GPS. Не працює навігація. А в цьому і тут не працює. Все, гаплик навігації. Так, ну десь в районі Сонячної поїхали. Знайшов я вихід. Я, получается, закрив додаток і потім відкрив. І клієнта було сповіщено. Ну, а рисує, що я десь... О! Бачили? Бачили, що робиться? Так само... Ні, в уклоні нормально працює. А в Бонді...
Як умру, то поховайте мене на могилі
І в Бонді працює. Мабуть, уже запрацювало.
Плани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Так. Перекотимось десь в центр. Десь на Італійську. Станемо десь там, почекаємо. Може, що цікаве прийде. От. Ну, добре, що хоч Uber додумався зробити, що можна, не доїхавши до місця, закрити замовлення. А то ж локацію показує десь хрен зна де. Десь по локації я залишився на Лесі Українки проспекті. Думаю, чого я кричу, у мене музика грає. От, а цей. А я вже на ЖД вокзалі. Так що отака от праця. Де б нам зупинитися?
А отам після Великої Арнаутської. Польська 14, Отрадна. Ой, бляха-муха. Що ж ви всі, блін, мені на ходу? На ходу, дайте это вот. Почалось. Буніна Довженка. 140. Відмовитись. Відмовитись. І тут, і там відмовитись. Так. А, до речі, з цього місця, прямо з цього місця бувають замовлення ввечері. Так що можна і тут зачекати. Я б уже і перекурив трохи. Щось я прямо спина в милі в мене. Низ спини в милі. Світло дали чи не дали? Непонятно. Не дали мені перекурити. Взяв замовлення на Дюківську. Так що, можливо, там я і перекурю. <laughs> Можливо, там буде така можливість. Ну, в основному у мене уклон. Ну, Uber взагалі один був. От, в основному один уклон. І трохи, що тут, одне замовлення було? Може два, може воно ще не обновилось. Не оновилося ще. Зараз подивимось. Ось ні інтернета, ні GPS, ні хрена. Нема ні хрена. Ні інтернета, ні GPS. Ой, капець. А ні, два замовлення я зробив, 245 чистими. Так, що тут? Торгова 51 на Шота Руставелі. Ні, наступного разу, не сьогодні. Так, постояв я 10 хвилин, перекурив, опа. От ви. <clears throat> Попався. Коротше, перекурив я і вирішив поїхати десь в сторону центра. Бо щось все так заглохло. Вже 10-та майже. Воно 9:57. Хлопці теж працюють ввечері. Ну, що робити? Так, взяв замовлення. Поїдемо на башню Чкалов. Знову уклон. Бачите, в основному уклон. Добре. Хоч больки-менькі, замовлення 3. 3 за 147. А що це, бізнес чи що? Що це за ціна? Да, бізнес. Бізнес. Правда, откатився я, конечно, ну а що робити? Що стояти? <coughs> Стояти, вичікувати, коли ну нема вже в тому районі замовлень від слова зовсім. Ну і що, приїхав я на Марінеска, а тут темно. <laughs> Бляха-муха, як на морському дні. Просто дівчата кажуть, 2 доби, кажуть, немає світла. Це треш просто. Кажуть, ми боїмося цей холодильник відкривати. Я говорю, ну конечно. Противогаз есть? Нема. Вода есть? Нема. Я говорю, то краще його і не відкривати. І не дивитися, що там робиться. Да, уж. Я їду трендю, а у мене все закрито. Всі таксі. Треба все вмикати. Вмикати. Ся. Вмикаємося. І працюємо. Ще 1,5 години можна працювати. Якось так. Щось я вже і їсти хочу. А ще тільки 10:30. Що тут? Та давайте тут десь станемо. Не будемо далеко заїжджати. Постоїмо тут. От темрява, капець.
<laughs> Їхав, калякав, калякав. От, з дівчиною. Вона виходить. Дякую, до побачення. А я такий, опа, блін, а в неї готівка. Думаю, ні, зачекай. Не до побачення. Поки що. Поки що не до побачення. Давай грошики. Опа, а що це точка працює? О, до речі, мабуть, до 11-ї. Кому треба, можете заїжджати. Виходить, що до 11-ї працює точка тут. Чудово. Чудово.
У всякого своя доля і свій шлях.
А, це ж я вам забув розповісти, як я сюди попав. Я стояв на Великій Арнаутській 23Б і отримав Велику Арнаутську 23А майже миттєво по бізнесу за 200 на спуск Марінеска. От. А потім піднявся вверх і взяв провулок Чайковського. Не провулок Чайковського, а Екатеринівську, вона неправильно точку поставила. Ну, я так і зрозумів, я там на перехресті став, забрав її подружаню. Да, заглохло все конкретно. <coughs> Почались замовлення по 89 гривень. От. Прийшлось почекати. Взяв бондика. Взяв бондика, подача, правда, конь. Ну, а що робити? Зараз я продую стекло. О. Продую скло, щоб було щось видно. Щось ці світофори як попало працюють. Раніше тут зелений був, і там зелений, а тепер все наоборот. От. Так що. А скільки подача? Хоча щось воно писало 1,8 подача, але мені здається, тут менше. От точки до Семінарської канатної. Щось дивно. Ну ладно, там розберемось. То таке. Замовлення непогане. Замовлення це не бізнес. Не знаю, бізнес, не бізнес. 196 гривень за 3,8 км. Правда, поїду на фонтан.
Це що, у нас дальній фонтан? А, ні, Фонтанська 49. Ні, це не дальній. Шоста фонтана. Так, це вже, мабуть, буде останнє замовлення у мене. Аркадіївський провулок. Щось я тут стояв на шестой, стояв. Все аби або не туди, або не за ті гроші, за які хотілося би. Стояв, перебирав, перебирав. Да, дивлюсь, все улітає, все. Все, що не вискочить в ефірі, скільки б там не було. 25 гривень кілометр, 19 гривень кілометр, все улітає. Це просто трешняк. Як так працювати, я не розумію. Ну і ладно. Так, а ми поїдемо на Італійський бульвар. На Італійський бульвар з Аркадіївського провулка за 198 гривень. Хотілося б більше, але що маємо, то маємо. І то непогано. Майже 40 гривень кілометр. Так що піде. А воно все покаже потім, по ітогу. Цікаво, вийде сьогодні 35 гривень за кілометр? Мабуть, не вийде. Я багато переїжджав з району в район. Так що гадаю, що не вийде. Ну, подивимось. 57,5 кілометрів я вже проїхав. Що тут? Ой, щось все запотіло. Що це у мене так все запотіло? Так, ну що, я їду вже додому. 23:51. Навіть 5 годин я не працював. Я виїхав на початку. Виїхав десь 19:15. От, проїхав я ось о 63 кілометри. 63 кілометри. От. Ну, в принципі, що я вам хочу сказати? Ну, ще більш-менш якось можна, ой, працювати. Значить, що в мене вийшло? 245. Ось о, вийшов болт. Бонд 524. Вибачте, що на ходу.
Ну, так виходить. 845 Уклон і 135 Uber. Ось оці цифри всі. Ось ви бачите. Ось ітог 1749. Ну, якось більш-менш на 63 кілометри, майже 30 гривень за кілометр чистими. Доволі непогано. От. Попрацював навіть зі своїми переїздами, що я там переїжджав з району в район. Ну, не з району в район, а ближче до цього, до місця, де були замовлення. Зараз я, в принципі, що там рахувати? 64 кілометра, це помножити на 3. Десь 9 літрів газу у мене витрата. Виходить скільки? 190 гривень на газ вийшло. Правильно ж? Правильно. 190 на газ. Ну і амортизація там хто як считає, я не знаю. Хто як рахує ту амортизацію, той там може придумати собі якусь цифру. Якось так. О, тут що, стрілку поставили? Ніфіга собі. Ой. Я забув вимкнути. Ладно, хай вимикається. Все одно це замовлення мені не підходить. Воно геть не туди, куди мені треба. Так що хай вимикається, а я їду. Вон трамваї досі їздять. Без 5 хвилин 12. Ха-ха. Прикол. Якось так. До наступного ефіру. Всім па-па. Як я завжди вам бажаю щастя, миру, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень вам по піздачі. Па-па. Я сьогодні <laughs> навіть не з'явився на... <laughs> Ну, вибачайте, така зміна сьогодні. <laughs> Тільки дорога. <laughs>